Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотереї перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот сорок третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, двадцять, двадцять один, вісімнадцять, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять п'ять, п'ятдесят два, двадцять шість, п'ятдесят, шістдесят три, тридцять чотири, чотирнадцять, сорок один, шістнадцять, вісімдесят, десять, тридцять вісім, вісім, п'ять, п'ятдесят шість, сімдесят один, п'ятнадцять, сімдесят шість, шістдесят вісім, сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, дев'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!